Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала, моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення, вірю в тебе і так пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий, вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добрий гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Та від щастя я посміхаюсь.
Сьогодні, другого жовтня, свій день народження святкує найкращий у світі син. Опора, підтримка, допомога, розуміння і, звичайно, що велике щастя у житті мами і братика. Ця пісня, яку тільки що співала Софійка, Софійка Верига, для тебе, Вадим, звучала від твоєї матусі, яка дійсно дуже тебе любить, синочку, яка живе для вас і вами, своїми найкращими хлопцями, яка дякує Богу щодня за те, що має дар материнства, за те, що має таких прекрасних синів, які є опорою, підтримкою в її житті. І ми їдемо до тебе так зранечку сьогодні, зробити тобі такий гарний сюрприз, подарунок, щоб почався твій день з приємностей. Тож приймай ці вітання, Вадим, сьогодні від твоєї мами, від твого брата Павлика, які, я знаю, що вони не вдома, вони далеко від тебе. І дуже сьогодні, синочку і братику, хотіли бути з тобою. Але через нас передають щирі вітання, передають, як сильно тебе люблять, як дякують за те, що мають тебе у своєму житті. І бажають тобі, щоб ти завжди був таким, який ти є. Добрий, чуйний, справедливий, мудрий, сильний, ніжний і такий любимий, такий найкращий у світі синочок, такий дорогий і такий завжди, який дійсно любить маму підтримати і дати мудру, розумну пораду. Тож у твій день народження вони бажають, щоб ти був щасливий, це все в першу чергу, щоб тебе Бог оберігав від всього злого, щоб твоя доля була щасливою, щоб ти завжди в кожній ситуації знаходив правильні рішення, щоб тобою керували завжди мамина молитва і, звичайно, що переживання і опіка, і щоб попереду тебе чекало тільки все краще і краще, щасливе майбутнє. Тож ми з великим задоволенням їдемо до тебе. Дорога нам не маленька, ми їдемо в місто Івано-Франківськ, тож виїжджаємо, щоб привітати найкращого сина та брата. З днем народження! Вітаємо!
З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була.
Вадим, привіт! Ми сьогодні приїхали до тебе на твоє таке гарне свято, на твій день народження, на твоїх щасливих двадцять дев'ять. Я знаю, що не ювілей, але знаєш, для мами твій кожний день народження і кожен рік твого життя є дуже щасливим і особливим днем. Бо тому що ти в неї був перший, ти м, довгожданий, очікуваний, любимий. І, звичайно, що кожна мама тішиться своїми дітьми, тішиться і радіє за маленькі успіхи, за великі успіхи, за кожен прожитий день. І дякую тобі, синочку, що ти в неї є. Вона дуже тебе любить, пишається тобою. Скільки з нею б не говорила, завжди мені хвалить, що має такого розумного, такого щирого і порадника, і просто співрозмовника, коли їй потрібно. Будь їй надалі такою підтримкою, таким добрим, чуйним, щирим, добрим сином. Нехай в твоєму житті ми всі разом бажаємо, мама бажає, твій брат Павлик, який за тобою, знаю, що сумує, ти за ним не менше. Бажаю, щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий, щоб мав добру долю, щоб в тебе в житті все складалося, як ти сам собі того хочеш, і як тобі бажають твої найрідніші люди. А вони бажають тобі тільки всього найкращого і багато, і щирого, щоб назустріч тобі завжди усміхалося щастя, везіння і добро, щоб тебе супроводжувала удача, Боже благословіння, і твій ангел-охоронець нехай завжди йде з тобою по житті і оберігає від всіх бід, негараздів та лиха. Тобі бажаю бути коханим, бути щасливим, бути впевненим в собі, так як ти це вмієш робити дотепер, завжди йти до всіх своїх поставлених цілей, ніколи не зупинятися на якихось там маленьких перешкодах, переступати і йти далі. І, звичайно, що з такими рідними, я думаю, що тебе нічого такого поганого в цьому світі не чекає. Їхня підтримка, любов і молитва тебе оберігає здалека. Всього тобі найкращого. Починаємо з чого? <laughs> З тортика. Бо каже мама, що ти патріот, у нас такі на французькі такого не робили. Все, я тебе обіймаю від мами, від братика і від себе також. Вже дуженько обіймаю, що не бачила, було чула. Я вітаю вас. Так, що таке тобі? Що вже можете, знаєш, зараз <laughs> спробувати. Так, але давай ручку, бо це не треба.
В ту мить, коли з'явився ти на світ, багато віковий розтанув лід, і пролилось сльозами щастя на землі. У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть наче тінь тривоги і жалі. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молюсь за твоє щастя, мій син, в тобі моє життя. Мені тебе Господь подарував, щоб гідним чоловіком ти зростав, а серце материнське сили докладе, аби тобі відкрити шлях без меж, де ти свою дорогу прокладеш, до бажаного щастя хай вона веде. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я.
Тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молюсь за твоє щастя, мій син, в тобі моє життя. Мій син.